Як ви думаєте, скільки ви коштуєте? Ми говоримо не про ваш власний капітал, а про вашу самооцінку. Ніколи не плутайте свої цінності з вашою цінністю як особистості. Ви можете бути багатою людиною або бідною, але це не має нічого спільного з вашою цінністю як особистістю. Що визначає нашу цінність? Дізнаємось сьогодні у програмі «п'ять хвилин для змін». Що визначає цінність чого-небудь? Зверніть увагу на два основних фактори. Перший – все залежить від того, скільки хтось готовий за це заплатити. Скільки коштує ваш будинок? Ймовірно, не так багато, як вам хотілося би, щоб він коштував. Ваш будинок коштує стільки, скільки хтось готовий за нього заплатити, не більше. Другий фактор. Все залежить від того, кому належала та чи інша річ у минулому. Іноді щось є цінним лише через те, кому воно належало раніше. Наприклад, чи буде автомобіль, що належить знаменитості, більш цінним, ніж автомобіль, що належить вам? Можливо. Або гітара може бути більш цінною, тому що вона належала відомому музиканту. Виходячи з цих двох факторів, яка ваша цінність? Для того, щоб дати правильну відповідь, запитайте себе, кому належу я і скільки за мене заплатили. Зверніть увагу на відповідь, яку ми знаходимо в сьомому розділі першого послання до Коринтян. Ви дорого куплені, тож не ставайте рабами людей. Бог високо цінує кожну окрему людину. Він, як наш Творець, має невід'ємне право на нас. Ми є Його власністю по праву творіння. Але Він також викупив нас з жалюгідного стану рабства гріха. Він заплатив за наше звільнення ціну життя власного Сина. Цим Він придбав ще одне право на нас. Мета плану спасіння полягає в тому, щоб ми, отримавши свободу, могли жити для Бога, Творця і Спасителя. Він сплатив незбагненну ціну за викуплення людського роду. Цей факт відкриває нам цінність кожної людини окремо. Христос оплатив ціну нашої свободи. Ми належимо Йому. Це робить мене і вас більш цінними, ніж що-небудь в цьому світі. Усвідомлення того, що Бог викупив нас для спасіння і вічного життя, приводить нас до повного посвячення і безроздільної вірності Йому. Ми не можемо нікому дозволити вмішуватися у наше право і обов'язок служити Богові у відповідності з голосом нашої совісті. Наша совість належить Богу і тому повинна слухати Його голосу, а не навіювання окремих людей або навіть цілого суспільства людей.
Наше життя також належить Богу, і ми повинні вручити його в повне розпорядження Бога, щоб Він керував ним по своїй волі. І відповідно до цього ми будемо з вами щасливими. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти відкупив нас з рабства гріха ціною власного Сина. Допоможи нам завжди пам'ятати, Господи, що Ти дорого заплатив за нас, і допоможи нам жити відповідно до того поклику, яким Ти нас покликав. Амінь. Запитайте себе, кому я належу? Біблія однозначно говорить, що ви належите Богу. Бог обміняв свого власного Сина на вас. Голгофський хрест доводить вашу цінність. Ісус помер за вас. Ви неймовірно цінні. Ніхто ніколи не платив більшу ціну, ніж Бог заплатив за вас. Пам'ятайте, ви неймовірно цінні в Його очах.